Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Тісто моє вже підійшло, ось таке гарне. Як я його замішувала, я показувала в попередньому відео. Зараз я буду показувати, як я буду робити трояндочки. Я вже показувала, як я роблю з начинкою. Сьогодні я буду показувати, як я роблю без начинки. Розділяю тісто на дві частинки. Одну частину я залишаю, хай трішки полежить, відпочине, а другу я буду розкачувати. Сьогодні я стіл, дівчата, припудрюю борошном. Я завжди олією. От. Так розкачую так доволі тоненько, десь 2-3 мм товщиною, а може приблизно так. Так, розкатала я, дівчатка, тісто. Тепер я беру звичайну банку. Хто бере кришку, хто банку, хто великий стакан, а я беру банку. Мені треба банку. Я такі буду великі троянди робити. І ось такі видавлюю кружечки і складаю. І так далі. Ось так я поробила кружечки. Лишнє тісто я забираю, відкладаю в сторону, щоб вам з нього дороблювати. Так, тепер, дівчатка, в мене вийшло 15 кружечків. Що я роблю? Я беру один кружок, другий, так, внахльост кладу, третій, четвертий і п'ятий. Тут я гарненько так прижимаю. Так. І акуратно, давайте з цієї сторони. І акуратно так скручую. Ось так. Ось так. Ось так. Я зібрала, бачите? Тепер я його розрізаю, цю троянду. І ось так у мене вийшла троянда така, дівчатка. Можна так листочки розправити, хто як забажає. І так складаємо на жаровню. Ось так.
Все вийде. І роблю так далі, з усім тістом. Дівчатка, знов показую, знов поклала я 5 кружечків. Посередині я отак прижала пальцем. Так. І скручую. Все вийде, не хвилюємося. Ось так. Ось так. І так само з цієї сторони. І розрізаю. Троянда готова, дівчата. Дуже легко, дуже швидко. Ось так я, дівчатка, почала викладати красоту. Я, дівчатка, роблю троянду з 5 листочків. А можна із 6, хто скільки захоче. Дівчатка, ось так я їх поліпила, поскладала гарно. Тепер, ось у мене є родзинки, у мене такі великі. Я їх намочила в воді, вони трішки постояли кип'ячень. Тепер я хочу прикрасити родзинками. Ось хочу всередину отак по одній родзинці, чи хто як називає, ізюмка. От, по одній родзиночці сюди всередину, можна вишні. А взагалі-то <laughs> можна нічого. Вони такі будуть гарні. Але ж воно тісто може виштовхати їх. Це не означає, що воно я засунула і воно тут буде. Дівчатка, тепер ставлю в розстойку, поки збільшиться вдвічі, так, щоб гарно збільшилось. І нагріваю духовку 180 чи 190 градусів. Так, дівчатка, булочки мої збільшились як мінімум вдвічі. Я їх ось помазала яйцем, курячим яєчком. І ставлю в духовку випікати при температурі 180-190 градусів хвилин 20, не менше, треба дивитись. Ось такі вони гарні спеклись мої булочки, троянди. Тепер, що я роблю далі? Треба придати їм, знаєте, ще такої красоти. Я беру стакан, кладу сюди ложку цукру, ложку води теплої. Розмішую. Це я буду робити із кринки, щоб гарно було. Можна мед. Можна розігріти мед, і теж буде гарно. Ось так. Такою гарно солодкою водою. Не обов'язково, щоб цукор розстав.
Треба, щоб він такі іскри, наче на сонці. Дуже гарно буде блищать, буде супер, дівчата. Головне з душею, не забувайтеся, що все ми робимо з душею. Ось такі вони гарні, дівчата. Переливаються, наче на сонці, наче справжні троянди. Так, дівчатка, треба ж розламати. Всім цікаво, які ж вони. Дивіться, які гарні. Тісто волокнисте, дівчата. Супер, супер, дівчата, супер. Ось такі. Душа радіє, чесно. Тісто супер, дівчата, супер. Пробуйте, все вийде, все буде добре, все буде смачно. А я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. Бережіть одне одного і будьте всі здорові. До зустрічі!